Мусить бути ще елемент очищення. Бо якщо опозиція не буде демонструватиме, що вона на голову чесніше і чесніше від влади, вона не отримає довіру. Отже, потрібно в першу чергу змінити самих себе. Це від внутрішньої поведінки, від моралі до прозорості в діях. Ну і конкретний приклад я приводив, негоже, не годиться там, 2 місяці тому збирати підписи за відставку генпрокурора і голови Верховної Ради Рибака, а потім їх ховати. Тобто це якісь таємні домовленості з цими людьми. Очевидно, що така от недовіра до дій, яка викликається непрозорими діями, вона буде підточувати не просто довіру до опозиції, а підточувати у звичайних громадян їхні думки, а чи варто виходити в кардинальні моменти на вулиці, на площі і захищати демократію, якщо головні репрезентанти опозиції не вповні чесні зі своїми виборцями, громадянами. Чи таких думок не повинно бути, а значить, потрібно демонструвати прозорість, чесність максимально. І це не просто, я розумію, що це не просто, але треба намагатися це робити.